Б'юся об заклад, що більшість з вас не знає і тим більше ніколи не пробувала рамен-бургер. Це страва, яку ми сьогодні будемо готувати. Вона складається з двох складових. Перше – це популярний японський суп рамен з локшини. Та друга складова – це класичний американський бургер. Починаємо з приготування локшини. В класичному рамені її відварюють і подають з бульйоном. Ми ж її будемо смажити. Спочатку нам треба її замочити у окропі. Поки кипятиться наша вода, ми приготуємо котлети для нашого бургера. Ми попередньо підготували фарш 50 на 50 яловичина та свинина. Спочатку по класиці додаємо трошки солі, чорний перець. Далі з'являються прибамбаси східних мотивів. Ми сюди додамо трошки майонезу і трошки звичайного томатного кетчупу. Далі працюємо руками і відбити, щоб прибрати зайве повітря. Тим часом закипіла наша вода, можемо запарювати нашу локшину. Спочатку кладемо сам брикетик, потім беремо окроп і обережно заливаємо, щоб повністю покрити. Локшина запарюється 3-4 хвилини. Тим часом ми можемо приготувати овочі для нашого бургера. Беремо морквину, цибулину, їх треба почистити. Ми взяли синю цибулю та, зрозуміло, що червону морквину, вони нададуть кольору. Наша локшина готова. Ми злили з неї воду. Тепер треба додати до неї яйце. Додаємо. Просто розділяємо локшину на дві частини і смажимо по черзі з двох боків по 3-4 хвилини. Отак робимо. Оп. З цього боку воно вже ось таке. Ми його повертаємо іншим боком. Тепер залишився передостанній етап приготування – це засмажити нашу котлету. Десь по 3-4 хвилини з кожного боку буде достатньо. Запахло смаленим, тому треба поспішати знімати. Посипемо її кунжутом, чорним та білим. Отож, всі наші інгредієнти готові. Можемо приступати до подачі страви. На низ, звичайно, кладемо наш рамен. Потім наступний шар – це буде майонез. Уже симпатичніше, так? Шматочок тостового сиру. Далі додамо спецефектів. Тепер переходимо до овочей. Це страва з японською душею, тому ми овочі накладаємо по-східному. Тепер ми використаємо соус солодкий чилі. Вуаля, тримається, не розпалась. Тож, бачите, я вас не обманув. Страва вийшла дуже гарна, яскрава та естетична.